Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я поспішаю. Чому? Бо завтра Різдво, 25 грудня. А ви не знали, що ми зустрічаємо Різдво? Так, так і як вся Європа. Так. Так що, якщо ви не знали, то нічого страшного. 7 січня теж можна кутю варити. Але ж краще переходити на 25 грудня. Так, це вже вибір кожного. А я хочу приготувати все ж кутю. І тому поспішаю. Так, і з чого потрібно? З узвару. Так. Узвар — це обов'язково. В мене немає чорносливу і таких, знаєте, закопчених таких сливок нема. Але ж здесь сушені сливи є, яблука, вишня, абрикоска. Так що нічого страшного, якщо немає чорнослива. Я додам ось таку от ягідку висушену, бузину. Так, це буде замість чорнослива бузина. Ще буде краще. Додам родзинок. І ще так, у сучасну, узвар буде сучасний, додам бадьян. Я казала, він в мене потріскався, зірочки поламались, але ж нічого страшного. Запах дуже корисний. Запах дуже смачний, а бадьян дуже корисний. Так що робимо узвар обов'язково. І потім будемо робити кутю. З чого починати кутю? Замочила пшеницю. Так, замочу зараз мак. Ось так. У мене 300 грамів, я 150 грамів насиплю приблизно. Так. І перевареною холодженою водою залью. Спочатку так. Настоїться, потім я цю воду зілью, перемішаю, цю воду зілью і залью окропом. А потім далі покажу, що і як. А зараз будемо... Так, горішки потрібно почистити, так?
Готуємо. Спочатку узвар. Пшениця вже настоялась у воді, я промила чуть, додаю води 1 до 2. Думаю, що це маловато буде, але ж ніколи не поздно додати буде. Так, будемо ставити це на вогонь. Узвар. Так, помит. Не узвар помит, а сухофрукти помиті. Що ще я додам? Я казала, буду додавати бадьян. Так, бадьян. Ну, зараз уже додам. Десертну ложку досить. А ще я додам ось таку красу. Так, сушені малина, ягоди і полуниця. Так. Дуже смачно буде, дуже. І для копченості, так, якби узвар, який узвар без копчених слив, копчених? А у нас будуть ягоди бузини. Так, 3 десертні ложки. Думаю, що буде достатньо. Ось зараз ми це все закипятимо, і буде воно настаюватись. Вау! Буде вау! А тим часом потрібно родзинки залити. Вау! Родзинки ціньові. Так. Подрібнити потрібно горішки волоські. Так. Продовжуємо. Пшениця ще вариться. Узвар вже я вимкнула, він буде настоюватися. І зараз я буду варити родзинки, горішки волошські і мак. І цього разу я варю окремо.
Дуже мені сподобалось варити окремо. Не з пшеницею, а окремо. Так що родзинки помиті, волоські горіхи подрібнені. Зараз я зілью цю воду, це вже окроп. Другий раз я наливала. Спочатку холодний, так, водою заливала, потім її злила і залила окропом. Окроп теж зілью, він вже не окроп, <laughs> охолов. Зілью і спробую перемолоти на кавомолці. Якщо хтось скаже, не так потрібно робити, так? Потрібно мак з цукром розтирати. Але ж я зайвого цукру не хочу. Якщо хтось любить з цукром, це добре. А я буду тільки мед додавати. Так що буду питатись, спробувати перемолоти якось мак. Ну, що я казала? Люблю я змінювати рецепти. Так. Ви пам'ятаєте, да? Пшениця була, базарна у мене така пшениця була, як продають баночками, так? Пів літра пшениці. І я налила 1 до 2 води. І ще багато води. Вона вже готова, а води ще багато. Зазвичай вже вода википає, а зараз так ось получається. Получається, як получається. Тому я ось це буду додавати сюди. Мак я перемолола. Нормально вийшло, все нормально. І я це не буду вже варити окремо, а додам сюди. І воно ще провариться. Впитає в себе жидкость, горішки, так, і родзинки. І буде така смачна кутя. В прошлому році я варила з ярової пшениці. Не озимої, а ярової. Дуже смачно. Так що, якщо у вас буде попадатися кутя з ярової пшениці, готуйте, готуйте. Це дуже смачно. Так. Ну що, продовжуємо. Ставимо знову на огонь і чекаємо.
Ось такий узвар у нас. Дуже, дуже приємний запах. Колір теж гарний. І ви пам'ятаєте, що я не додавала цукор. Не додавала. Ось така красота у нас вийшла. Якщо хто захоче, додасть ось такого меда. Такий маслянистий мед, дуже смачний. І ось така кутя у нас. Так. Трішки поспішала. Так, багато справ одночас робити не дуже корисно. Так що ось така у нас кутя вийшла. Ну, яка пшениця була, така і кутя. Гарна, гарна. І зараз я додам меда побільше. Так. Ага. Це я буду робити за кадром. Бо мед такий гарненький. Так. Ого. Не хоче, не хоче відділятися. Але ж потрібно. Так, мед. Ось який добрий мед. Так що я вимкну ще раз і перемішаю. Ось така кутя у мене вийшла. Дуже смачна, дуже ароматна, так, запашна така. Дуже смачний узвар. І красивий такий, нібито вино, так? Так, все дуже смачно. Так що я встигла, так, встигла приготувати. Але ж ніякого але, встигла. 12 страв. Нічого страшного, що 12 страв. А мабуть, я і знайду зараз 12 страв, так? Кутя, узвар, мед — три страви, ще 9 страв. Та все добре. Знайду я 12 страв. Так, це все я шуткую. Скільки у кого страв є на теперішній час, це все добре. Скільки би не було. Головне, головне, що мир. Мир. Так що зірочка зійшла на небі вже. І кажуть, якщо перша зірочка з'явилась, це вже Ісус народився. Так що славимо Його. Так, ось так.
Така кутя для добра, для багаття. Наші предки знали, що робили. Так що завжди на кутю, на Різдво робіть кутю. Так. Всього найкращого. Побачимось. Па-па.